Хто буде канапку? Канапка від Яріка.
Стоп.
Поцілуй канапку, поцілуй канапку.
Тепер я її не буду їсти зовсім. Стоп, зачекайте, тихіше, тихіше.
Маха, давай круасан туди.
Тихіше. Люди, ми розуміємо, що на всіх просто немає канапок.
Є живчик. Та ще канапка, ще канапка, у нього є ще канапка.
Правильно, залишив Ярика без обіду, забираємо всі канапки в нього. І ще раз, я так бачу, нікого тут не зібралось. Все одно, стосується інформація всіх. Вітаємо всіх! Всіх вітаємо!
З днем народження всіх!
Всіх з днем народження!
Майбутнім, минулим і сьогоденним.
Але саме головне день народження буде...
Так, йдіть сюди, що? Йдіть сюди. Швиденько, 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 йдіть сюди, сюди. І ми тебе вітаємо з твоїм днем народження. Дякуємо, дякую, що сьогодні ти з нами. Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо!
Треба музика?
Якщо можна, так.
А?
Ні, музики.
Якщо можна, так. Фаєрщики, ви готові? Ви заряджені?
Стоп, зачекайте, ви не фаєрщики.
Нам третє.
Це фаєрщики.
За музику третє.